Ціни на картоплю встановлюють рекорди. На столичних ринках за кілограм просять до 40 гривень. Це вдвічі більше ніж торік. Та фермери кажуть, цей сезон для них був дуже складним. Через тривалу аномальну спеку досі не можуть зібрати врожай, адже почали на місяць пізніше. Сама ж картопля в гарячій землі просто пеклася замість того, щоб рости. Тому не відсотків 30 врожаю, а значить, узимку вона може ще здорожчати. Це один з найважчих таких сезонів. За моїй пам'яті такого точно не було. Копати картоплю на волині взялися із запізненням аж на місяць. Тривала спека, не дала вчасно почати збір урожаю. Земля була дуже твердою. Була груда, це картопля це... не буде зберігатися, бо вона травмується сильно. Дуже цей фермер, який вирощує картоплю на 20 гектарах. Збір урожаю завершує і вже бачить, що він буде на третину менше, ніж очікував, бо через брак вологи картопля не набрала необхідного розміру. Її чимало пошкодженої, і от такі опіки. Можемо побачити на бульбі. От, вона так псувалася, ну, певна частина врожає. І така ситуація майже в кожному регіоні, де вирощують картоплю, кажуть експерти. В деяких регіонах ґрунт прогрівався 65-70 градусів. Тобто вона навіть не росла. Вона виживала і ніякого приросту не було. А це Житомирщина. після дощів тут наповну триває збір урожаю. Викупати треба ще 150 гектарів. Це третина від усієї площі цього господарства. Тут картопля теж не тішить. Картопля посаджена по всій технології. Тут внесені всі елементи, які їй були потрібні. Але вона вся дрібна практично. Цю картоплю вирощують на чіпси, у спеку її поливали. Та коли прийшла пора збирати, техніка заледве ледве справлялася. Навантаження на комбайн дуже велике було. За 24 години він має викупувати 12 гектар картоплі, але він міг викопати всього 6-7 гектар». Тож, зважаючи на недобір урожаю, великі витрати на вирощування та збір картопля буде дорогою, кажуть фермери. Її вартість уже вдвічі більша, ніж торік. Оптові ціни в деяких областях досягають 20 гривень, і це не межа, адже взимку картопля може ще здорожчати. Хоча, поки говорити про це рано, кажуть у профільному міністерстві, ціну може вирівняти імпортна. Фактично, вже після завершення збору в нас потенційних країнах, які можуть бути постачальниками, тоді буде. Легше спрогнозувати довгостроково там, на наступних півроку ціну на картоплі. Раніше листопада це експертно зробити буде складно. Та нашої картоплі сповна вистачило б українцям упродовж всього року, та от зберігати її ніде. Якби було достатньо, овочесховищ ми обійшлися б і без імпортної, кажуть фермери. Та для них це радше розкіш. Ми з вами знаходимося в картоплесховищі в сучасному, яке зараз добудовується. Це фермерське господарство збирає до 20 тисяч тонн картоплі. Тому таке сховище їм дуже потрібне. Тут потужна система вентиляції, спеціальні датчики регулюють вологість та температуру, яка необхідна для тривалого зберігання бульби. Задають параметри, а система усе автоматично контролює. Це сховище на 10 тисяч тонн зберігання картоплі. Тут стоять арки, через яке проходить повітря. Зелене світло це обов'язковий атрибут для того, щоб картопля не зеленіла. Його будівництво коштувало майже 90 мільйонів гривень. Це кредитні гроші за програмою 5.7.9, отримати які вдалося лише за умови, що там налагодять і переробку картоплі. У цеху чиститимуть та пакуватимуть. Ми маємо дуже великий дефіцит сховищ в Україні. В країні зараз конче необхідно мати близько 600 тисяч тонн зберігання сховищ. Якщо це буде ще переробка, то це близько мільйона тонн. А по факту ми маємо близько 350 тисяч. Тим часом люди вже потрохи роблять запаси картоплі. Оплі на Волинських ринках вона по 20 гривень, у столиці продають і вдвічі дорожче. Фермери сподіваються встигнути зібрати увесь урожай до перших суттєвих холодів, інакше вона змерзне, і викопувати її вже не буде сенсу. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко та Даниїл Самсону Фактиві. Єдині новини.